На початку щопонеділкової апаратної наради міський голова Микола Нога розповів про головні виклики і завдання на поточний тиждень для Шосткинської громади.
Громада живе в умовах війни. Ворог продовжує обстрілювати енергетичні об'єкти України. Ситуація з електроенергією не покращується, і тому ми повинні працювати таким чином, щоб дублювати систему і житлово-комунальних послуг, і дублювати систему взагалі життя людей в нашій громаді. Над цими завданнями будемо працювати цю неділю.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розказала, що, незважаючи на часті вимкнення світла, усі види допомоги людям, що її потребують, вже перераховані.
На минулому тижні завершено виплати державних допомог. Усього за грудень повністю державних допомог отримали жителі громади на 13 мільйонів 700 тисяч. Також виплати здійснені внутрішньо переміщеним особам. І останній раз в цьому році нараховані пільги 2567 особам на 3 мільйони 425 тисяч.
Управлінням продовжується робота з придбання деревини паливної.
Чекаємо сьогодні 2 мільйони 800 тисяч для того, щоб закінчити виконання і побажання заявників Шосткинської територіальної громади.
Організуйте привітання до Нового року всі сім'ї, які мають військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії, тероборони, особливо по населеним пунктам, по сільській місцевості.
Про роботу по енергонезалежності закладів освіти розповіла очільниця галузі Наталія Сергейко.
Минулого тижня 5 твердопаливних котелень підключено до резервного живлення. Продовжується облаштування пунктів незламності. На сьогодні повністю облаштовано 21 пункт. На 9 пунктів ще чекаємо генератору. Вони мали приїхати минулого тижня, але трішки затримались, і постачальник обіцяє цього тижня їх вже поставити на пункти незламності.
Стало відомо, коли у школярів розпочнуться зимові канікули.
З 26 грудня для учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади розпочнуться зимові канікули, які триватимуть до 10 січня, крім учнів ліцею. Ліцей піде трішки пізніше, з 29 грудня до 15 січня.
Виконуючий обов'язки начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ізотова розповіла, що увесь тиждень управління займалося облаштуванням пунктів незламності.
Продовжується надання допомоги населенню матеріалами для облаштування пунктів незламності.
На минулому тижні було закуплено дрова.
Микола Петрович дав доручення закупити аптечки у кожний пункт незламності і далі розширювати їх кількість.
Працювати на цій неділі над розширенням кількості пунктів незламності. Загальна кількість їх поступово буде доведена до 200. У кожній школі пункт незламності, в кожному дитячому садку, в кожному позашкільному закладі, в кожній сільській раді, в кожному будинку культури, в тому числі в кожному селі, в кожній бібліотеці. Тобто створюємо таку мережу, де люди в крайніх, в складних випадках, коли відключить рашист воду, каналізацію, тепло, електроенергію, люди можуть отримати ці послуги. Перш за все, перегрітись, зарядити мобільні свої устройства для зв'язку.
Також необхідно зробити запас продуктів харчування на 3 доби, щоб мати змогу приготувати гарячу їжу усім, хто її потребує.
У кожному ФАПі, Олександр Володимирович, якщо ви чуєте, у кожній амбулаторії, абсолютно у всіх закладах, де розташовані наші установи, які фінансуються з місцевого бюджету. Фінансовий ресурс на ці розходи ми знайдемо. Казначейство пропускає ці розходи на створення таких пунктів і будемо розширяти їх мережу.